Усім привіт! Мене звати Віктор Смаль, я заступник голови Держлісагентства з питань цифрового розвитку. Ми запустили офіційний державний онлайн-магазин з продажу дров населенню «ДроваЄ». Це додатковий інструмент, на якому ви зможете подивитися асортимент продукції, ціни, знайти найближчий до вас лісгосп та зробити замовлення онлайн. На платформі «ДроваЄ» ви напряму взаємодієте із конкретним лісгоспом. Станом на сьогодні на сайті представлені сто сорок чотири державних підприємства. Як замовити дрова онлайн? Перш за все, необхідно пройти авторизацію на сайті. Це може зробити будь-хто, хто є клієнтом українського банку. Вона проходить у кілька кроків за допомогою або мобільного додатку, який у вас установлений в телефоні, або за допомогою комп'ютеру і відкриття від відповідного сервісу. Для чого це робиться? Ми повинні чітко розуміти, хто наш клієнт і відвідувач, адже ми працюємо в умовах, коли на одну фізичну особу на один опалювальний сезон ми продаємо п'ятнадцять кубічних метрів дров. Крок номер два. Ми визначаємося із точкою на карті, де нам найзручніше придбати дрова, а далі обираємо той лісгосп, який знаходиться найближче до цієї точки. На кроці номер три ми визначаємося із типом продукції, яка нас цікавить, та з об'ємом. А далі вказуємо, чи нас цікавить доставка, чи ми готові приїхати і забрати продукцію самостійно. Окремо зупинимося на питанні логістики. Вона не є доступною в кожному лісгоспі, адже величезна кількість техніки була мобілізована на фронт із початку війни. Разом з тим, та техніка, яка лишається, продовжує виконувати свої задачі і доставляти деревину на передову кожного дня. Розуміючи, що проблема існує, ми працюємо над шляхами її вирішення. Ми запрошуємо до партнерства юридичних та фізичних осіб, у яких є вантажний автопарк, і ми пропонуємо вам долучитися до доставки дров населенню. Дуже проста форма, яку ми закликаємо вас заповнити, залишити інформацію та вказати регіон, у якому ви бажаєте здійснювати послугу доставки. Нас часто запитують, що за деревина продається вздовж доріг, із автомобілів або за оголошенням в інтернеті. Відповідаю, ми до цієї продукції не маємо ніякого відношення. Якщо ви хочете купувати сто відсотків законну деревину, будь ласка, робіть це на державному офіційному сайті дрова є крапка гов крапка ю а або фізично приходьте до лісництва або лісгоспу і напряму заключайте контракт. І не хвилюйтеся, що в рамках заготівлі дров до цього найбільш складного опалювального сезону в історії України ми будемо нещадно використовувати лісовий ресурс. Ми знаходимося в рамках дозволених лімітів. Ми знаходимося в рамках того приросту, який ми отримуємо щороку. Для прикладу, приріст українських лісів за рік становить сорок мільйонів кубів. Всіма видами рубок протягом року ми забираємо близько половини цього приросту. А це означає, що ми маємо досить серйозний резерв для того, щоб заготувати дрова на цей опалювальний сезон. Друзі, ми хочемо отримувати від вас зворотній зв'язок щодо роботи інтернет-магазину «ДроваЄ». Саме для цього ми підключаємо гарячу лінію до нашого ресурсу. Чи ви маєте якісь запитання, чи ви маєте якісь пропозиції щодо покращення, виходьте на зв'язок і діліться вашими ідеями. Ми постійно продовжуємо працювати над покращеннями нашого ресурсу, тому, будь ласка, лишайтеся на зв'язку, слідкуйте за останніми новинами та підписуйтесь на наш канал.